Український транспортний літак «Руслан» релоковано до Німеччини. Про це повідомили в авіапідприємстві «Антонов». 2021 року компанія почала модернізацію повітряного судна. В літаку замінили російські комплектуючі на сучасні компоненти західного та українського виробництва. Під час початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну літак був у розібраному стані. Оскільки судно перебувало на ремонті, його вдалося зберегти. З нами Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Пане Богдане, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Вітаю.
Пане Богдане, повертаючись до польоту Руслана і його релокації, чи можете більш детально або, можливо, більш популярно пояснити, що саме доробили Руслану і в чому сигнальність або, ну, я не знаю, знаковість ось цього польоту борта?
Ну, дивіться, якщо говорити про літаки «Руслан» і загалом літаки Ан ще старіших версій виробництва, то, як правило, ці літаки вони були на 50 і більше відсотків залежні від російських комплектуючих саме в частині вартості систем. Тобто мова йшла про певні електронні системи, ось навігації, автопілоти і інші складові. Ось і фактично, починаючи ще з 2015-2016 року, ці літаки, в принципі, почергово періодично проходили модернізацію для того, щоб скоротити залежність від російських комплектуючих, які, в принципі, купувати з території Росії та російських військово-промислових заводів було неможливо. Тому поетапно здійснювалася заміна їх на західні компоненти. Переважно мова йшла про американські, канадські, європейські системи, які встановлювалися в даних літаках. Ось, по-друге, мова йшла фактично, маємо розуміти, що коли ми говоримо про літак ан-124, то насправді мова йде про літак, який ще виготовлявся в Радянському Союзі, тобто більша частина цих систем вона була аналогова. Ось, і в процесі модернізації цей літак фактично отримує додаткові сучасні інформаційні системи, тобто це заміна так званої кабіни на скляну кабіну, тобто з використанням сучасних рідкокристалічних моніторів та відповідних систем керування.
Пане Богдане, насправді для багатьох українців, а зокрема жителів Києва і гостей нашої столиці, це було певне диво, тому що вперше за останні 3 роки в небі над столицею пролетів цивільний літак. Я навіть не уявляю, наскільки це складна операція для того, щоб підготувати транспортування цього літака, релокацію, наскільки важливо було тримати, можливо, цю інформацію в секреті. Чи можете кілька слів про те, як це відбувалося, що допомогло здійснити успішну релокацію? І що ще важливо, цим літаком тепер зможуть скористатися в інших країнах, а для нас з іміджевої точки зору, що це означає?
Да, ну дивіться, якщо ми говоримо загалом про переліт цивільних повітряних суден, то загалом за останні 3 роки насправді це не перший випадок. Тобто ми пам'ятаємо про евакуацію літаків авіакомпанії Wizz Air, пам'ятаємо про евакуацію літака турецьких військово-повітряних сил ще в кінці 22-го, на початку 23-го року. Ось, але якщо говорити про Руслан, то розуміємо, що такого великого літака, то в принципі це на сьогоднішній день є такий перший випадок. Зрозуміло, що після того, як такий літак піднімається в повітря, вороги дійсно бачать його на своїх радарах. Ось, але маємо розуміти, що нічого вдіяти вже в цей момент вони не можуть. Ось. По-друге, якщо говорити про загалом організацію такого перельоту, то маємо розуміти, що це все ж таки достатньо таке складне завдання, тобто воно вимагає з однієї сторони координації великої кількості підрозділів, тобто це і цивільних, і військових, ось, і відповідних служб аеропортових. Крім того, як правило, такі операції вони є такими фактично достатньо з обмеженим доступом, тобто, щоб жодна зайва інформація не могла просочитися або потрапити до ворога, який би намагався зірвати або зірвати таку операцію, або, наприклад, пошкодити літак. Ось. По-друге, фактично, якщо говорити про евакуацію, то з весни цього року, тобто з березня місяця, було внесено зміни до законодавства, які в цілому вже описали, легалізували загалом весь процес, яким чином має отримуватися дозвіл на виконання польоту в військовий час. Тобто, фактично, по цьому механізму насправді на сьогоднішній день може йти мова, що це вже друге повітряне судно, яке було евакуйовано з території України в умовах, коли повітряний простір є закритий.
А про імідж, пане Богдане?
Да, якщо говорити загалом про імідж, то маємо розуміти, що зазвичай польоти таких великих літаків, вони завжди привертають значну увагу. Ось, і пам'ятаємо, що навіть в багатьох аеропортах світу приліт найбільшого літака в світі «Мрія», він завжди супроводжувався дуже великим медійним резонансом. Ось, тому, звісно, виконання такої операції з таким достатньо великим і складним літаком в повітряному просторі, фактично, де найвищий рівень на сьогоднішній день в світі військових загроз, ось, звісно, це позитивно впливає на імідж не тільки України як країни, яка здатна виконувати такі складні операції, а в тому числі і загалом відповідних структур, підрозділів, тобто це і Державна авіаційна служба, це і пов'язані з організацією цих процесів органи державної влади, в тому числі, звісно, це наші повітряні сили, які дозволили і скоординували всі заходи для того, щоб даний літак безпечно зміг пройти в повітряному просторі України.
Пане Богдане, ще хочу вас спитати про російські борти, тим більш бачу інфопривід. Сьогодні вночі у Внуково оголошували режим ковйор. Скажіть, будь ласка, ми на прикладі Руслана модернізуємо борти, використовуємо виготовлені в Україні або на Заході комплектуючі. Скажіть, будь ласка, а що робить з запчастинами Російська Федерація і чи ви бачите в них, я не знаю, певну перспективу переходу на незахідні борти? Я маю на увазі цивільну авіацію, зокрема.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про цивільну авіацію, то маємо розуміти, що станом на сьогоднішній день Росія є критично залежною від західної авіації. 90 і більше відсотків всіх авіапасажирів на Росії, вони перевозяться саме з використанням західних літаків Airbus та Boeing. Ось, і решта всіх пасажирів, вони перевозяться незначною фактично кількістю бортів. При тому, що якщо вимірювати саме в літаковому співвідношенні, то західних бортів десь 2/3 від всієї авіації, яку має на сьогоднішній день Росія. Ось, цивільної саме. По-друге, ми бачимо, що підтримувати і забезпечувати безпеку польотів Росії стає все складніше. Ось, але тим не менше, на жаль, ми бачимо, що ці так званий сірий імпорт, він продовжує існувати, він дозволяє Росії підтримувати свою цивільну авіацію, в тому числі шляхом фактично викрадення літаків. За даними 24-го року на території Росії фактично прилетіло і зникло 18 західних літаків. Ось, частина з них літаки типу Airbus. Фактично ці літаки, швидше за все, стали так званими жертвами авіаційного канібалізму і дозволяють Росії продовжувати підтримувати ті борти, які знаходяться на території Росії. По-друге, ми бачимо, що Росія намагається замінити виробництво західних літаків та російських літаків саме китайськими літаками та китайськими компонентами. Що це означає? Що ті проекти російські, які дійсно піднялись з повітря і літали, вони на 50 і більше відсотків залежали від західних, в першу чергу європейських та американських комплектуючих. В умовах санкцій ці літаки фактично Росія не здатна не будувати, не забезпечувати їх безпечну експлуатацію та безпеку польотів. Ось. Тому Росія намагається, з однієї сторони, збільшити частку китайських компонентів в цих літаках, по-перше. По-друге, вона намагається розвивати спільний російсько-китайський проект, так званий МС-21, тобто за російською модифікацією це магістральний самоліт 21 століття, ось, але який вже фактично більше 5 років проект не може успішно завершитися. І ключова проблема – це саме доступ до двигунів, адже всі літаки цивільні російські, які Росія мала там ще за часів Радянського Союзу в 90-х роках, вони всі будувалися на українській авіаційній базі.
Пане Богдане, безмежно вдячні за те, що долучилися до прямого ефіру.
Дякуємо.
Глядачам нагадаємо, з нами на зв'язку був Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку.